Доброго дня, діти і батьки! Де це ми з вами? Ми в ігровому куточку. А що знаходиться у ігровому куточку? Так, іграшки. А скільки іграшок? Багато іграшок. Діти, а чи всі іграшки однакові заввишки? Ні. Дивіться, пірамідка висока і пірамідка низька. Ось вони різні заввишки. Ляльки. Висока лялька, низька. І зараз ми пограємо в гру. Треба розставити іграшки за розміром. На нижню полицю ми будемо ставити іграшки, які низькі, а на верхню полицю будемо ставити іграшки, які високі. Дивіться, іграшка яка висока, на верхню полицю. А ця іграшка низька, на нижню. Ось низька, сюди. А ось котик, він високий, на верхню полицю. Ось лялька низька, сюди, на нижню. Ось хто сховався. На яку полицю? Так, на нижню. А ось іграшка. Куди? Так, на верхню. Ось зайчик з морквинкою. Який він? Низький. На нижню полицю. Ось так ми і пограли. Час зробити фізхвилинку. Прокинулись ведмедики, до сонця потягнулись, швиденько повернулись, присіли два-три рази, а потім пострибали, повільно походили, зарядку закінчили. І така порада батькам, щоб закріпити слова високий, низький, вище, нижче, покажіть дітям зображення, малюнки або іграшки, і щоб дитина порівняла їх і називала вам, яка іграшка висока, низька, вище, нижче. До побачення!